Фармадол таблетки від головного болю.
Резонансні слова про скасування строкової служби після війни міністра оборони Олексія Резнікова українці почули у нещодавньому інтерв'ю. Там міністр заявив наступне.
Умовно кажучи, можливо, строкова служба нам більше не потрібна. Її не треба буде відновлювати.
Замінити строкову службу пан міністр запропонував на щорічні курси з опановуванням тих чи інших спеціальностей.
Хлопчик, вісімнадцять років, починає їздити в спеціальні курси, центри підготовки, проходить перших три місяці мінімальний курс підготовки: тактична медицина, стрільба, окопи і так далі, дисципліни, злагодження. А потім вчиться на лікаря, на айтішника, на юриста, на кого завгодно, на економіста, але, наприклад, раз на рік, раз на півтора роки проходить місячні курси вже по спеціалізації.
До війни українська армія складалася із військових строковиків і з контрактників. Ця система мала зазнати змін раніше, каже військовий експерт Олександр Мусієнко.
У нас десь було вісімдесят на двадцять, сімдесят п'ять на двадцять п'ять, я скажу, тобто на користь контрактної служби. В Україні були плани відмови від призову на строкову службу і реалізовувалися певні завдання по цьому. Багато чого скоригувала російська агресія.
Думки про зміни у підході до формування Збройних сил в Україні обговорюються давно. Найпоширенішою є ідея армії контрактної. У чому її переваги, розповідає військовий експерт Олег Жданов.
Конкретна перевага в мотивації і в професійності. Справа в тому, що коли людина підписує контракт, вона обирає військову службу як професію і відповідно до неї відноситься. А якщо мотивація відповідає ринковим умовам і соціальним умовам, то тоді людина зацікавлена в підвищенні своєї кваліфікації.
Та чому ж за стільки років наша країна не відмовилася від строковиків? Та чому служба за призовом часто не викликає ажіотажу серед молоді?
Призовна армія має головний недолік – це е, примусовість. Як би ми не уповали на патріотизм, але це обов'язок, який, який не можна уникнути. І друге, короткий термін е, проходження служби. Потім вона потребує постійної перепідготовки.
Запропонована ідея про щорічне проходження курсів у світі не нова, але й тут є свої особливості.
Це ізраїльський варіант. Тільки не треба рівняти військовий бюджет Ізраїлю і України. Ми не потягнемо. Це ми йдемо шляхом тотальної мобілізації. Кожен рік на місяць призивати сто відсотків населення, то дванадцять місяців в рік не хватить.
Що ж думають про можливе скасування строкової служби пересічні українці?
Мабуть, Не потрібна, але треба ще подумати.
Я считаю, что должна быть. Я думаю, что армия всегда должна быть наготове.
Треба збільшувати контрактну армію, це правильно, тому що коли люди замотивовані, коли вони екіпіровані, мають можливість воювати, скажімо так, з розумінням, що вони гідно можуть протистояти противнику, я рахую, що це дійсно більш правильно.
Ну, він міністр, йому видніше.
І справді, у світі відомі різні приклади формування збройних сил.
Німеччина, да, Бундесвер. Знаєте, скільки видів е, проходження служби в Бундесвері? Чотири. Можна відкупитися офіційно, заплатити гроші і не служити, але все одно ти отримуєш військово-облікову спеціальність. Друге, альтернативна служба. І два види: є призовна частина армії Бундесверу, а є частина армії професійна контрактна.
Загалом же експерти сходяться на думці, що наша армія має бути мультифункціональною і за основу брати уже готові моделі розвинутих країн.
Нічого нового не треба вигадувати, треба просто вивчити досвід провідних країн світу. Є безліч варіантів.
Та ми можемо брати приклади різних країн в сенсі саме програм підготовки, які можуть здійснюватись підготовки резервістів чи підготовки людей, скажімо так, до курсу військової справи.
Та чи зміниться система формування Збройних сил України у майбутньому, побачимо уже після переможного закінчення війни з Росією.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.